Борська зустрічалася з Олександрією у Полтаві. Поєдинок, в, якій, в якому я ледь не виграв машину в Англинську, який настояв на <с. тому, що <с. після 2-0 на користь Олександрії Ворська не відіграється. Емоції, емоції. Але Ми сам суть того, що Є, в принципі... я ж не знав, що дівчатів це центральна подача. Откуди я не От йому подивіться, перше. Перше, от історичний момент. Роман Яремчук забиває найшвидший м'яч в історії найвищих футбольних дивізіонів в Україні на восьмій секунді. Бачите, Яремчук тут побіг. Ну дитятів тут, чесно кажучи, І цей начальний удар вийде в аналогі. Винвин пиде без пречного аналога, а просто что сам по-другому. Я ремчук-то. Мы вот об этом как yeah. раз и говорили, что надо было включиться и считать. Messing... 7 что... секунд забил. Там 30 метров было. На четвертый он перехватил. Он преодолел расстояние меньше 4 секунд. 4 вбежал, <мерить> да. 4 секунды он сбежал. Ещё... Oh о о чем это говорить? Настрой одних на игру и других вышел раскладной, детятев. Це ж, показують ці моменти, вони показують, що ігри виграються. як понесе Яремчук. Далі, два моменти ворска на початку зустрічі, але ну, не можна сказати, що вони були 100% гольовими. Ну, тобто, в принципі, як е, колись. Е казав один, там... один каже, що не встигли вийти з метро а вже 0-1 горимо. Правильно було ж була ж така фраза, правда ж, Максим? Це найсильне, да, коли от тренер не встиг зайняти своє місце, уже 0-1. 21 хвилина знову ж таки Яремчук забиває другий м'яч. Я хочу сказати, вихованець школи Київського там. Хоча він львів'янин, Я до речі, цю дитину. Ну цього хлопця знаю з колиски. Я потім розкажу історію. Колись колихав? Ну, треба згадати, але думаю, що так. з батьком дуже до дуже добре знайомий, продаем величезне вітання. Олегу вот Яромчуков. Он Чесноков, смотрит футбол на мяч, все внимание, а из-за спины Яремчук. Я тут всю комбинацию отметил. Какая просто... она классная, короче. Да? Я вот просто, <реку> ні, просто <реку> я вам хочу сказати, что вот мы говорим багато про те, що там була силова игра у Ворсте. Так вони Они програли да, вони в пору, вони програли тут силу бробу. И подборы проиграли. проиграли, и все проигрывали в этой игре. И это как тоже как тенденция у них в борьбе проигрывают, проигрывают. Trauma, at, perduta. Perduta a primit o traumă și a înlocuit-o pe 8-a Це говорить про те, що дуже серйозні проблеми в нього є. В принципі, у Олександрії було ще дуже багато моментів для того, щоб да. ну, в принципі, зняти всі питання. Ір, перший тайм, повне домінування однієї команди, було таке пічення. Вот Ось тут, Панамарь. Ось вот, це uh, якраз, вот по-моєму, і ключовий момент ігри. 3-0 і все, до свидания. там було... В вот... кінці першого тайму да, 3-0 да, да, і все. Підсікай, там було в нього хороше розстояння. Підсічечка над ногою, вратаря. Тут момент, де не було офсайду. Панамарь пробігся, який закривав позицію лівого півзахисника. Він тут пробігся, дуже добре пробігся. Але тут не було, не дитя, то... тя, бачимо, залишив ногу і, в принципі, ця нога тримала гріпо на моря. Ну і от пішла на вала Ворскала. Дитяті почав грати на позиції центрального нападаючого. Він почав вже там вибрати Тут нам натякають, що можна було ставити пенальті. Але почалися, знаєте, оце навала, почалися навантажу. В абан пошли тіряти, та Досвідчені футболісти. Досвідчення футболістів багато. Все таки в них є оцей, знаєте, якби ну, хребет, оцей стержень, і вони ну не ну не можуть вони постійно так. Титяті хотів реабілітуватися. А во что через бы то ни стало. Гарулька рулька через себя хотів пробить. І от тут знову моменти, тут же Детять оборовся. Детять, до речі, зіграв дуже так в одному з епізодів ну, дуже, дуже недобре. Е тут басова. басов гра басова рукою, вона була. Вона була, тому що от Шаран тут незадоволений. Ірановский ставить. Дає жовту картку Басову, ставить пенальти, але ну, вона, в принципі, була. Бачите, тут а не видно, встиг грає грає руку рукой, сховати. Видно. спокійно. рукою. Забиває Кобахідзе, і це подивіться: 91-та хвилина, 3 хвилини до закінчення. Все-таки, досвід, коли в тебе багато досвідчених футболістів, в команді воно дається в знаки. Команда б'ється, команда, ну, вони не опускають руки. Ну, Знаєш, тим більше, що вже почали грати навалом, і по-любому в, в таких ситуаціях не дуже ошибки від оборонці. Навіть этот гол, конечно. Вот этот даже гол, это... Ну, Тут, до речі, офсайд. Ударюк забиває м'яч, він не був в офсайді, але в офсайді був футболіст творстий, на якого йшла передача, і тут арбітер, лайнсмен, повинен був зафіксувати офсайд. Повинен був підняти пропорець. От дві результативні ошибки в турі. Ну тут ну, повинен був. Ну, ну, видно, ну, бачу, на було видно, видно, він заважає голкіперу зреагувати. Тому що не будь того футболіста, голкіпер виходить поки спокійно забирає м'яч. Ну, не, так і передача Презиція. на нього йде. бачимо, йому адресують м'яч, просто басов там не потрапив. Какой-то злой урок. Спочатку Іченка мій меча, зараз Басову, на що-то в них или шипы не можуть подобрать. І от останній момент на 94-й хвилині. Хороший удар був зі штрафного. Чорній пробивав, але непогоду врятував і незадоволений. Володимир Шаран. Я впевнений, що немає що сказати. Та ну це страшно. Виграшна цю гру железно, ну, яку вигравала його Выигрышна команда игра. за хвилину, за 2 хвилини віддали цю гру. Да, дядьки пощастило, що забили цей перший гол на на 8 секунді, тобто ну тут, знаєте, десь є. Просто що його команда повинна була виграти цю гру. Ігрі. З огляду ми по грі, говорим... по моментах, а, по ну, ми... сьомо, команда повинна була виграти гру. Да, ну ми віримо, там не повезло, но надо і помилки искать в самій грі і в тому концовка. Замены, мое мнение, то, что он сделал, они не усилили игру, наоборот, ослабли. В такой игре, когда ты выигрываешь, особо ничего не надо менять. Да, Яремчука поменяли, потому что играли практически два нападающих, нужна была замена. А вот Черний, и там еще была одна замена. Ну, я думаю, что в такой игре было... Ну, и Александрия, она уверовала в победу. Она практически бросила играть во втором тайме. А вот в вот там, да, там да, кубаки, да. Конечно, нужно отметить, потому что в такой этой... Вот они, вот эти нюансы, как раз, наверное, опыт сыграл дожали в том в, в тех моментах когда в принципе не должны были это тут цеплять этих очков как мне кажется но это опыт давай послуш... но ну и на заметочку для сборной дитятя его а, а, Ну это нападение. не ко мне, это на а а? а? а в тоже на заметку не надо давайте послушаем что участники матча пока рано Из-за наших ошибок, из-за детских, я бы сказал, ошибок, мы пропускаем мячи, и это нарушает и план на игру, и приходится по ходу игры и перестраиваться. Безобразный первый тайм. В раздевалке немножко пришлось разбудить некоторых ребят, и пошли какие-то моменты, навал, давление какое-то на ворота соперника. Но радует то, что вторую игру кряду, я имею в виду там с Черноморцем, и сегодня мы проявили характер и... Вытащили эту игру, которая была очень важкою. Вы видели, какое поле. И нога поехала, это с каждым такое может быть случиться. И тут же, как сказать, мы же команда, правильно, мы команда вся пропустила гол. Мы никогда не виділяємо. там, кто-то один ошибся и все. Я думаю, цього і состоит команда, там, де в трудну минуту надо поддержать. Если взять то, как складывался матч, да, если мы на 88-й ще 2-0 горели. То, в принципі, можна вважати это очень позитивным результатом для нас. Молоденький наш Полтавський, ми за нього дуже сильно раді. Сейчас будем его, наверное, на руках носить. И цілу, цілу неділю на тренуваннях ніхто пихати йому нічого не буде, Так будем підтримувати только слова благодарности. Для нас сегодня единственное. Радісна була, якщо ми виграли, тому що нам очка очень нужны були. У нас задача в шістерку попасть. Ну теж добре, що не проїграла. Це наш прямой конкурент, і то, що вони не набрали, теж очка, це теж хорошо. Ну важко коментувати такий матч, коли перемога вже була практично в кишені. І в додатковий час ми пропустили два м'ячі, тому що по грі ми організованіше грали в захисті, ніж в боротьбі. Десь програвали, десь вигравали, тобто практично не поступались. По самовіддачі у нас бажання було, я бачив, що звичайно дуже-дуже велике для того, щоб перемогти, тому що ми їхали безпосередньо за перемогою.